Тінь чорного монаха. Львів – місто з багатою історією, але деякі його сторінки написані не чорнилом, а страхом. Одна з наймоторошніших легенд пов'язана з будівлею на площі Ринок, яку місцеві називають будинком чорного монаха. Таємничий чернець. Ще у XVI столітті в цьому будинку жив альхімік на ім'я Ян. Кажуть, він уклав угоду з нечистою силою в обмін на знання і вічне життя. Його часто бачили на вулицях Львова в чорному плащі з каптуром, а з підвалів його будинку доносилися дивні звуки, шепоти, стогони, дзвін металу. Одного разу Ян зник. Двері його будинку були замкнені зсередини, але коли люди увірвалися, всередині не було нікого. У кімнаті залишилася тільки обгоріла книга альхімічних записів і кривавий напис на стіні: «Не будіть мене, прокляття будинку». Відтоді в будинку почали відбуватися дивні речі. Люди, які оселялися там, швидко тікали, їх переслідували кошмари, вони чули голоси вночі, бачили тінь монаха в дзеркалах. У 1912 році в цьому будинку відкрили готель, але він протримався лише рік, гості масово скаржилися на жахіття, а один чоловік вистрибнув з вікна, залишивши записку: «Він дивиться на мене крізь стіни». Випадок 2010 року. Останній зафіксований випадок стався в 2010 році. Двоє студентів-істориків вирішили провести ніч у покинутому будинку на спір. Один з них, Андрій, вийшов у коридор і більше не повернувся. Його знайшли вранці, він сидів у кутку підвалу, розгойдувався взадвперед і шепотів. Він сказав, що є наступний. Будинок досі стоїть на площі Ринок, і деякі туристи кажуть, що бачили у вікнах тінь чоловіка в чорному каптурі.